Планета кіно – це щось.
Я товчуся на місці, бо навіть все гіпотетичне перестало мати значення. Цей світ нікудишній, якщо Тесса не поруч.
Як там прогрес із новою книгою? Люди зачекались, і нам вже просто нікуди відкладати.
З величчю не поспішають.
Поспішають, якщо ти отримав аванс у чверть мільйона.
Я бачила Наталі на Різдво. Вона питала про тебе. Живе зараз у Лісабоні.
У Лісабоні?
Угу.
Що ти тут робиш, а?
Спокутую провину.
Ти маєш піти.
Хотів би я повернути час.
Я рухаюсь далі, і ти мусиш.
Я знаю, хто ти. Якби вирішувати мені, ти б гнив у в'язниці.
Я так боюся невдачі, що натомість просто все руйную. Якби не було її, не було б і книги, але без книги вона була б зі мною. Я не готовий рухатися далі.
Не можна так ображати нас.
Я не можу уявити жодної миті на цій землі без тебе поруч, Тес.
Ти серйозно мене вибісив.
Без тебе я лише неповноцінний я. Зламаний, загублений і самотній.
Легко повірити, що наша здатність любити обмежена, особливо з розбитим серцем. Але ти хоч і повільно, проте зцілишся.
Тобі ніколи не зрозуміти, яке це щастя провести решту свого життя з другою половинкою. Доки не усвідомиш, як це жити без неї.
Після назавжди.
Я читала твою книгу. То що сталося із Тесою?